Дякую, пані Світлано. Дуже цінний аналіз, який, як на мене, говорить про те, що абсолютно всі цивілізовані країни не лише мають стратегії щодо міграційної політики, а й чітко розуміють, нащо їм ця політика, які саме пріоритети і які дії повинна робити держава, щоб реалізувати цю політику. Абсолютно всі країни, про які ви казали, розвинені, зацікавлені в тому, щоб підвищувати якість мігрантів, насамперед це їхній освітній рівень, мотивація до праці і який професійно компетентний рівень. Нікому не потрібні люди взагалі. От це те, що нас не розуміють, не бачать і не чують. Та? Людь сам по собі не потрібен ані державі, ані бізнесу. Завжди потрібен якийсь фахівець, причому не якийсь взагалі, та, а чітко визначений за пріоритетами. Так от як в Австралії, да? Що потрібні медичні працівники і викладачі. Чому? Тому що не вистачає таких, і не вистачає не лише сьогодні, а не вистачає лише й на завтра, для того, щоб готувати нових фахівців в цій галузі, бо там населення старіє, та, тобто є проблема з паліативною медициною, безліч інших речей, але вони закривають свої проблеми на майбутнє, не на сьогодні, на майбутнє. Ми не те, що не закриваємо свої проблеми на майбутнє, ми навіть про це майбутнє не говоримо крізь призму викликів, які стоять перед Україною. Не взагалі про взагалях будемо відбудовувати, абсолютно погоджуюсь з паном Федором, а, шановні, що саме? Щодо того, що ми будуємо, ну, я вже сива людина, я дуже добре пам'ятаю, коли свого часу Кучма казав, скажіть мені, як Україну будувати, я побудую. От за більше ніж 20 років нічого не змінилося. Ми так і не визначилися з тим, як Україну будуємо. Жодна проблема, як відомо, не вирішується на тому рівні, на якому вона виникла. Проблема демографії не вирішується на рівні сім'ї. Проблема трудової міграції не вирішується на ринку праці. Це нонсенс, так не буває. Щоб піти далі, ми маємо стати над проблемою, подивитися, де вона виникла, чому виникла, які виклики стоять і для чого будемо вирішувати. В Україні досить примітивна економіка, примітивна за структурою, примітивна за компонентами і примітивна за стратегіями. Відповідно, Україні не потрібні фахівці високого рівня, навчені, не потрібні магістри, PhD і так далі. Їхню працю ніхто не збирається оплачувати. Всі сльозні заяви я періодично чую від бізнесу, що ой, нам не вистачає фахівців. У мене дуже просте питання завжди. Шановні, а платити ви скільки збираєтеся?
І на цьому все закінчується, не збираються. За фах в Україні, я хочу, щоб ніхто не збирається платити. Різниці в заробітних платах у фахівця і некваліфікованого працівника фактично немає. Інженери потрібні? Ні, Україні не потрібні інженери. Взагалі не потрібні. Бо якщо хто каже, що йому потрібен інженер, кажу, шановний, де в тебе, як для того самого інженера німецького будівельника, де 8 тисяч євро заробітна плата на місяць? Ти даєш її інженеру? Ні. Ну, перепрошую, тоді тобі не потрібен інженер. Не можеш знайти таких грошей? Або ти жадібний, або структура економіки не дозволяє. Неможливо на рівні одного окремого бізнесу вирішити загальну державну проблему. Підіймаємося далі. Держава, це з 2015 року, з ухвалення нового закону про держслужбу, кваліфікаційні вимоги до чиновників категорії А є меншими, ніж до чиновників категорії Б та В. Тобто у нас держава, як найбільший роботодавець, в своїх базових документах говорить про те, що нам потрібні дебільні керівники і фахові виконавці. Ну, бо якщо в керівника рівень освіти нижчий за підлеглого, і це прописано в законі, а досвід роботи, який від нього вимагають, теж менший, ніж вимагають від підлеглого, то, перепрошую, така система далі не поїде. Ну, не буде бізнес працювати, коли ти замість інженера починаєш шукати працівника профтехосвіти, ще й найнижчого кваліфікаційного розряду. І він буде керувати інженерами. Не працює така система. Чи може вона довго працювати в тій ситуації, що є зараз? Да, держава є найбільшим роботодавцем, да, найбільш стабільним, да, з достатньо низькими зарплатами для фахівців і з високими зарплатами для невігласів. Знов-таки, дивись закон 2015 року про держслужбу. Бізнес, як не дивно, наслідує таку саму ситуацію. Він не сплачує фахівцям за роботу. Вони не потрібні. І ось в такій системі, коли ані найбільший роботодавець в країні, ані більш дрібні роботодавці не зацікавлені в фахівцях, що буде робити система освіти? Система освіти буде готувати фахівців для інших країн. Чим вона зараз наразі і займається. Гірше того, коли кажуть, що в Україні погана освіта, ну, в мене є студенти, які навчаються за кордоном і продовжують навчання в українських вузах. За кордоном вони зараз навчаються, ну, переважно на бакалаврських програмах, тут завершують магістерські програми. Для чого? Тому що мати дві вищих освіти там, на Заході, краще, ніж мати одну вищу освіту. І дійсно їхня конкурентна перевага – це висока освіта. Вони дійсно мають набагато кращу освіту, ніж місцеві мешканці.
В них набагато більша мотивація до отримання освіти, щоб далі працювати і займати вищі посади по кар'єрній драбині, тому що в них немає рентного доходу, який є у місцевих. Саме тому вони зацікавлені в тому, щоб підвищувати свій освітній рівень. І в них зацікавлена нова держава перебування. Бо вони молоді, навчені і вмотивовані. Якщо ще років 10 тому рекрутингові компанії за кордону цікавилися лише нашими випускниками вузів, вже років 5 вони почали цікавитися абітурієнтами, а ось з початком пандемії вони пішли до школи, до старших класів. І почали пропонувати старшокласникам програми навчання на Заході. Ми підвищуємо рівень сплати за навчання, скорочуємо державне замовлення, постійно йдуть, а нащо нам вузи? Ну, дійсно, цивілізовані країни навпаки знижують рівень оплати, надають більше грантів і стимулюють молодих, і не дуже, до речі, молодих науковців, тому що з проблемою викладацького складу зіткнулися абсолютно всі, і в Європі, і в Штатах. Якщо хтось думає, що це не так, будь ласка, перепрошую, кожного можу відіслати до книжки екс-голови ФРС США Алана Грінспена «Епоха потрясінь», 2007 рік. Він писав про те, що система середньої освіти в Штатах зруйнована, а система вищої освіти функціонує переважно за рахунок мігрантів. Та? 2007 рік. Тобто це вже тоді було зрозуміло настільки, що керівник Світового емісійного центру про це писав, хоча б де емісія грошей, да, і де ринок праці. Але над цими питаннями замислювалися. В Україні поки що не замислюються. Дійсно, ну, все, що я поки що бачу на державному рівні, це спроби точкового вирішення от тут і зараз. Що сталося? У нас зменшилася кількість дітей. Давайте зачинимо вузи. Що буде далі? Абсолютно незрозуміло. Тобто ось ця система відсутності не лише адекватної стратегії, але і розуміння, що кожен пріоритет в діяльності, він має бути спрямований на майбутнє і не вирішувати суто точкову проблему зараз, бо те, з чим ви зіткнулися зараз, скоріш за все, є наслідком недопрацювання більш ранішніх стратегій. Вузи готові співпрацювати і з державою, і з бізнесом. Зокрема, у нас є програма якраз розроблена до навчання Державних службовців, особливо зараз, коли дійсно жінки і раніше переважали на держслужбі, а зараз вони просто будуть вимушені працювати за чоловіків. То ось система підвищення кваліфікації, вона має бути, ну, щонайменше профінансована державою, бо вузи самостійно на волонтерських засадах з тим точно не впораються.